Починаємо тест різу плитки. Наразі плитка вісім міліметрів, довжина вісімдесят п'ять міліметрів, ширина п'ятнадцять сантиметрів. Є. Далі. Так, це ширина сім з половиною сантиметрів. Є. З цією плиткою плиткоріз справляється. Керамограніт дев'ять і п'ять міліметрів. Відразу е, помічу, що я поставив для серійної різки обмеження, обмежувач до двадцять два і п'ять сантиметрів. Раз. Є. Ще одна плитка дев'ять міліметрів. Рухаємось далі. Наразі плитка товщиною десять міліметрів, розмір сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Я поставив, е, обмежувач на тридцять сантиметрів.
Поставив обмежувач на двадцять сантиметрів, тепер поріжу цю плитку по двадцять сантиметрів. Так, тепер цю ж плитку е, попробуємо розрізати по максимуму вдоль. Зараз на тесті п'ятнадцять сантиметрів. Ріжемо пополам навпіл та ще раз навпіл. Це в нас зараз біля семи сантиметрів.
Так, і зараз попробую розпустити три-чотири сантиметри, тобто по два. Це вже буде важче, бо упору майже немає. сто двадцять на шістдесят, товщина дванадцять міліметрів. Поставив обмежувач на тридцять сантиметрів. І ніхуя собі. Добре, шматочок тридцять сантиметрів. Це десь по п'ятнадцять. Давайте зробимо ось так. Попробуємо ще раз. Дубль два. Так, з другої спроби в нас вдалося. О, йоханий бабай. Як його показати? Але в кінці, я не знаю, чи видно, чи ні, різ е, сто міліметрів в кінці. Е, розлом на, на, відійшов від лінії злому на десь три-чотири міліметри. Тобто я вважаю, що це справа навику. Давайте спробуємо ще раз по довгій стороні розрізати. Так, зараз в нас десь біля п'ятнадцяти сантиметрів шматок.
Так, як я і думав, це все справа навику, тому що п'ятнадцять сантиметрів <clears throat> розкололося як треба, без жодних ві... Ось, як я і думав, п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів розпустилось без жодних нарікань, взагалі без відступу, без жодної похибки. Не знаю, як це вам показати, але різ просто ідеальний. Губкою підробити і все. І це чистий різ. Давайте тепер ще раз, аби переконатися, що це справа навику, переріжемо так, товщ, е, шириною шість, погано видно, сім сантиметрів, сімдесят міліметрів. Тобто спробуємо розпустити сімдесят міліметрів. сімдесят міліметрів, як і сто п'ятдесят, розпустились взагалі без жодної зачіпки. Тобто це чистовий різ. Я не знаю, чи видно, чи як це показати, але різ просто ідеальний. <clears throat> Та й і заради експерименту розпустимо зараз. Скільки у нас п'ять, один, два, три з половиною. три з половиною пополам. <clears throat> Ні, три з половиною не вийшло розпустити. Але я думаю, що це більш справа навику, ніж, а, ніж робота плиткорізу.
Або ось візьмемо ще шматок плитки. Один. Що тут догадять? Три з половиною сантиметри. Три з половиною, ну десь так. Так, так, є, є. Бачите, це е, потрібно, аби був гарний результат, потрібно, щоб співпали три або навіть більше компонентів. Зараз я відрізав плитку шириною п'ятдесят, сто п'ятнадцять міліметрів. Так, п'ятнадцять міліметрів довжиною сімдесят п'ять, сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто, е, моя, <clears throat> моя думка така, що е, успіх різу, успіх якісного різу повинно залежати не тільки від інструменту, але і від навику майстра, е, то, як він, як швидко він навчиться якісно різати. Е, тобто, е, що означає якісно різати? Відчувати, відчувати кожний вузол плиткорізу. І немаловажний фактор – це, звісно, якість самої плитки. Я знаю багато випадків, коли жоден плиткоріз не різав неякісну плитку, і ем, це ніяк вже не залежало від ні майстра, ні від його навичок, ні від інструменту. Саме тому плитка є одним із найважливіших також факторів при якісному різі плитки на сухорізах. Інформація щодо транспортування цього плиткорізу. Для того, аби транспортувати цей плиткоріз, нам потрібно виконати наступне. Нам потрібно закрити вуха для підтримки. Нам потрібно відкрутити барашек кріплення лінійки. Повністю барашек викручується. Демонтується лінійка. Включується обратно барашек, аби не загубити його. Та вкручується, вставляється, є спеціальний паз для лінійки. Все, тобто він вставляється надійно, фіксується, все. Тут ви закручуєте, та на лінійці, на самій ручці є додатковий гвинт, який фіксує саму каретку до е, до шини. Тобто ви закручуєте гвинт, все, нікуди воно не йде. Для, це положення для транспортування. Все, плиткоріз готовий для транспортування. В нього є два колеса та біля лазеру на станіні є ручка для транспортування. Підіймаєте та везете. Ось так. Тобто, бачите, є плюс, що є гвинт для фіксації каретки, і під час транспортування каретка не їздить, нічого не болтається. Просто берете і везете. Шановні майстри, разом з вами ми ознайомились з плиткорізом Giga Cut від торговельної марки Kristal. Відразу що сподобалось? Сподобалось механізм е, та конструкція самої каретки. Чому? Тому що є багато механізмів, є багато налаштувань під різну товщину плитку, і, на мою думку, що все зроблено для того, аби було мінімум втручань для сервісу. Тобто для того, аби е, налаштовувати люфти. Я вважаю, що, мабуть, що все зроблено так, аби люфтів не було на великій дистанції. Але може все, все інакше, може на дистанції кілометр два-три щось піде не так і е, з'являться мінуси цієї конструкції. Але на перший погляд все зроблено дуже, е, все зроблено е, так, аби не було люфтів на великій дистанції. Друге, друге, що сподобалось, це система для транспортування. Все фіксується, лінійка фіксується, каретка фіксується за допомогою стопорного гвинту, є два надійних колеса, ручка. Тобто вага цього плиткорізу компенсується системою транспортування. Так, вага цього плиткорізу набагато більше, ніж алюмінієві італійські або китайські аналоги, але е- це не занадто сказати, що це буде мінусом цього плиткорізу. Система транспортування це все нівелює і е, мінусом вагу не можна назвати. Але плюсом є система транспортування, це однозначно. Те, що мені не сподобалось. Не сподобалась система підтримки плитки, яка є присутня, тому що ці підпорки, вони справляються з плиткою шістдесят на шістдесят, сімдесят на сімдесят, але якщо ми розпускаємо метр двадцять на відрізаємо якийсь шматок невеликий, двадцять сантиметрів, то потрібно буде щось придумувати, щось придумувати. В мене сьогодні з першого разу не вийшло розпустити всі плитки, які я намітив, а розпустити, щоб був чистовий різ. Але е, це, я вважаю, що це мій недолік як е, тестувальника, і це не може бути ніяк відноситись з, з якістю цього плиткорізу, тому що плиткоріз виконаний якісно, надійно, вузли е, продумані, може скопійовані, але може і продумані. Саме тому я раджу цей плиткоріз для тих майстрів, які е, дивляться в сторону покупки нового плиткорізу, е, але такого, сказати, якісного та надійного, тому що ціна не космос, вона може не конкурентна е, порівняно з китайськими плиткорізами, але е, це конкурентний плиткоріз для постійної роботи на кожен день. Дякую за увагу. Слава захисникам України. До зустрічі. Пока.